Чим живе світ, Європа, чим найбільше цікавляться у п'ятницю 3 жовтня? Світові цінинанафту вперше за тиждень незначно підросли. Ціна коливається в районі 61 долар за барель WTI. Середньозважений рейтингтрампа у США без особливих коливань. Надалі на 11% більше тих, хто його діяльність не схвалює. Нема змін у топ-4 світового чарту Spotify, як і новинок у топі українського Spotify. У поляків тема гуглення номер 1. Після винесення вироку зник серіальний актор Моравський. Вирок стосувався найважчих злочинів щодо неповнолітніх. У gazetawyborczej тема номер 1. Звіт з дослідження щодо теми відміни домашніх завдань для учнів початкової школи. Більшість вчителів та директорів шкіл схвально оцінили наслідки. В дітей менше стресу та більше часу на фізичній активності. Найбільш популярна стаття в німецькому журналі Der Spiegel про залякування Путіним щодо можливої передачі Україні Америкою ракет середньої дальності «Томагавк». В статті просто описується хронологія виникнення і розвитку теми. Вчорашня тема кружляння дронів над аеропортом Мюнхена найпопулярніша в німецькому Гуглі. Негода в південних регіонах Румунії, зокрема в Бухаресті, тема номер один наших сусідів. Сильний вітер із вириванням дерев і дощі мають вщухнути сьогодні вночі. Тему негоди, підтоплень і шторму Емі найбільше гуглять британці. Шторм триватиме протягом вихідних також. В британській газеті The Guardian тема номер один: панахида за загиблими після теракту сирійця в манчестерській синагозі та біля неї. Натовп освистав міністра юстиції. В Італії тема номер один про палестинські мітинги у Барі, Болоньї та Римі через блокування ВМС Ізраїлю суден із гуманітаркою для Гази.